Головне про події сьомого травня. Комітет Ради переголосував рішення щодо угоди про надра. Київ масово атакували дронами. Індія та Пакистан знову на межі масштабної війни. Докладніше далі розповім я, Яна Порхун. Тож не забудьте підписатись на наш канал. Комітет Ради переголосував рішення щодо угоди про надра, пише видання «Бабель». Зе Ес У почали новий наступ в Курській області, стверджують російські джерела. Намагаючись розтягнути сили ворога, українські сили, ймовірно, наступають на п'ятдесят кілометрів західніше села Басівка. Українська сторона ситуацію не коментує. На світанку сьомого травня окупанти атакували Київ бойовими дронами. Є загиблі та постраждалі. За даними мера Києва Віталія Кличка, двоє людей загинули, восьмеро постраждали, з них четверо діти. Усього за ніч росіяни випустили чотири балістичні ракети та сто сорок два дрони, повідомив президент Володимир Зеленський. Своєю чергою українські Б П Л А атакували об'єкти оборонної промисловості в кількох регіонах Росії. Супутники систем моніторингу пожеж НАСА зафіксували загоряння на військових аеродромах Шайківка в Калузькій області та Кубинка в Підмосков'ї. Прес-секретар глави Кремля Дмитро Пєсков заявив пропагандистській агенції ТАСС, що ініціатива російського диктатора Володимира Путіна про припинення вогню до Дня перемоги у Другій світовій війні залишається в силі. Водночас в адміністрації Трампа заявили, що Україна готова до створення тридцятикілометрової демілітаризованої зони. Як заявив спеціальний представник президента С Ш А з питань України Кіт Келлог в ефірі каналу Fox News, демілітаризовану зону будуть контролювати й Україна, і Росія. Новий федеральний канцлер Німеччини Фрідріх Мерц планує найближчими тижнями візит до України, повідомляє агенція ей еф пі. Мерц вважається послідовним прихильником підтримки Києва та жорсткої політики щодо Кремля. Перед дев'ятим травня Москва готується не до свята, а до можливої атаки, пише видання Telegraf U A. Кремль стягнув до Москви П П О з Чечні та інших регіонів Росії, оголивши вразливі точки по всій країні. На думку експертів, Генштаб Зе Ес У в такій ситуації може зосередити удари на об'єктах, що мають стратегічне значення. До речі, в Росії вартість картоплі стала рекордною за двадцять три роки. За даними Росстату, наприкінці квітня середня роздрібна ціна картоплі сягнула вісімдесят чотири і сім рублі за кілограм. Індія та Пакистан знову опинились на межі масштабної війни, повідомляє агенція сі ен ен. Внаслідок індійських ударів по Пакистану загинуло восьмеро людей, включаючи дитину. тридцять вісім осіб отримали поранення. Індія заявила про трьох загиблих цивільних внаслідок обстрілу з боку Пакистану. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Осередок напруженості між двома ядерними державами – Індією та Пакистаном, за яким з тривогою стежили у всьому світі, все ж таки спалахнув. сьомого травня Індія завдала серії ударів по Пакистану і районам Кашміру, що контролюються пакистанською владою. Це сталося через два тижні після того, як Делі звинуватив Ісламабад у підтримці бойовиків, які стоять за нападом на туристів в частині Кашміру, що контролюється Індією. Тоді загинули двадцять шестеро людей. Окрім однієї громадянки Непалу, усі загиблі були громадянами Індії. Сьогодні пакистанська влада повідомляє про вісім загиблих. Що відбувається? Докладніше далі. З кінця квітня напруга між Індією та Пакистаном загострилася майже до межі розриву відносин і готовності до бойових дій. І ось грім нарешті гримнув. Після півночі в середу сьомого травня у пакистанському Кашмірі навколо міста Музафарабад пролунало кілька гучних вибухів, а потім у місті зникло світло. Індійська армія заявила, що її військові розпочали операцію «Сіндур» і завдають ударів по таборах терористів у Пакистані та пакистанському Кашмірі, звідки планувалися і прямували терористичні атаки проти Індії. Нібито це були бази ісламістських угруповань. Індійська влада стверджує, що ракетні удари вразили дев'ять цілей, пов'язаних з бойовиками. Проте влада Пакистану це заперечує. За даними пакистанської сторони, один із ударів припав по мечеті. Загинули вісім людей, тридцять п'ять поранено, двоє вважаються зниклими безвісти. Серед загиблих двоє дітей. У свою чергу Пакистан нібито збив п'ять індійських бойових літаків, у тому числі три французькі винищувачі «Рафаль» і два радянсько-російські літаки Су тридцять та Міг двадцять дев'ять. Підтверджень чи спростувань з індійської сторони поки що не надходило. Нагадаємо, що напруга між двома країнами посилилася саме після нападу на туристів двадцять другого квітня двадцять п'ятого року. Втім, боротьба між двома державами за спірні території, зокрема князівство Джамму і Кашмір, точиться майже вісімдесят років. Після дворічного воєнного протистояння регіон був поділений між двома країнами по лінії припинення вогню першого січня сорок дев'ятого року. Друга спроба боротьби за Кашмірський регіон сталася під час сімнадцятиденної війни у серпні-вересні шістдесят п'ятого року і завершилась після втручання ООН і за посередництва ес ер ес ер. Третя індо-пакистанська війна сталася у грудні сімдесят першого року, а чергове загострення у лютому дев'ятнадцятого, коли смертник із терористичного угруповання, що базувалося у Пакистані, здійснив напад у місті Пулвама, вбивши сорок індійських солдатів. Індія відповіла авіаударом на табори бойовиків у Пакистані. На жаль, обидві держави є країнами з досить розвиненими ядерними арсеналами. Станом на двадцять четвертий рік Індія має загалом сто сімдесят два — сто вісімдесят ядерних зарядів, а Пакистан – сто сімдесят, причому володіє усім спектром ядерної зброї – стратегічним, оперативним і тактичним.
Географія – це доля країни, нагадує видання «Дзеркало тижня». Географічне розташування України дає нашій державі безліч економічних можливостей. Україна має шанс поєднати Китай, найбільшого виробника товарів, із Є С, одним із найбільших ринків збуту, здобувши на цьому мільярди. Принаймні так вважає економіст, фінансовий аналітик Олексій Кущ. Як це зробити, докладніше розповім я, Яна Порхун. Після того, як Казахстан отримав незалежність від Росії, значно посилили свої позиції Китай і Туреччина, а суверенні країни Закавказзя на кшталт Грузії та Азербайджану почали активно розвиватися. Україна отримала унікальну можливість для розвитку свого національного суверенного проєкту, інтегрованого до Євразійського степового поясу у складі Україна, Закавказзя, Казахстан, Китай. Цей проєкт можна назвати умовно євразійсько-українським степовим коридором. Це розвиток транскаспійського міжнародного транспортного маршруту, максимально безконфліктного міжнародного проєкту, завдяки якому країна стає щороку багатшою за рахунок логістичної ренти, потоку товарів, енергії, інвестицій, технологій. Важливо, що Китай зацікавлений у розвитку мінімум двох таких альтернативних маршрутів. Обидва йдуть через Центральну Азію, один до Ірану і далі до Туреччини, другий саме до Закавказзя. На південному заході Казахстану, на півострові Мангишлак, розташований єдиний великий порт цієї країни на східному березі Каспійського моря – порт Актау, що є ключовою ланкою в транскаспійському транспортному коридорі, який з'єднує Китай із Євросоюзом в обхід території Росії. Вантажообіг порту Актау складає до двадцяти мільйонів тонн на рік. Він призначений для міжнародних перевезень сухих вантажів, сирої нафти та нафтопродуктів. Із західним берегом Каспію його пов'язує паромна переправа до порту Алят у передмісті Баку. Ця транспортна ланка є частиною міжнародного проєкту «Новий шовковий шлях», який проходить в обхід Росії за маршрутом Україна, Грузія, Азербайджан, Казахстан, Китай. До речі, низка цих країн були учасниками такого блоку, як ГУАМ, ініціатором створення якого виступала Україна. На жаль, цей вигідний для нашої держави проєкт було свого часу поховано геополітичним патерналізмом і популізмом українських політичних еліт. Сьогодні Китай якраз активізував реалізацію своїх логістичних проєктів у Закавказзі, насамперед у Грузії, де розпочинається будівництво нового глибоководного порту потужністю зберігання шістсот тисяч контейнерів. Обсяг інвестицій становитиме шістсот мільйонів доларів. Україна могла б об'єднати свій геополітичний проєкт Євразійського степового коридору та китайський проєкт Серединного коридору в рамках загальної концепції нового шовкового шляху. Для цього Україна може розширити свої порти на Дунаї та створити в Одесі регіональну зону вільної торгівлі на умовах Порто-Франко. Таким чином, Євразійський український степовий коридор, що з'єднає Китай та Є С, може повністю відновити транзитивність України як країни-хабу між Європою та Азією. Перевага цього напряму для України – коридор проходить територією або нейтральних до України країн, або дружніх – Казахстану, Азербайджану і Грузії. Всі три держави підтримують територіальну цілісність України на міжнародному рівні.
Експерт наголошує на необхідності запропонувати Китаю транспортну інтеграцію до серединного коридору дунайських та одеських портів, поглиблення дельти Дунаю та будівництво з Одеси до західного кордону нової гілки залізниці на європейській колії. Одеса та Дунайські порти у такому варіанті перетворюються на східні ворота Європи, як колись Антверпен для Європи став воротами західними. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! У польському місті Щецин, де існує достатньо велика українська діаспора, зареєстрований черговий прояв ксенофобії. За даними видання «Telegraf UA», місцевий мешканець, який систематично тероризував українську родину прослуховуванням пісень образливого змісту, згодом вдався до фізичного насилля. На прохання наших земляків вимкнути музику чоловік відповів кулаками та ножем. Подружжя українців наразі відновлює здоров'я після нападу та побоюється, що поліція спустить справу на гальмах. Про подробиці чергового конфлікту далі розповім я, Яна Порхун. Попри значну підтримку з боку Польщі, українці відчувають вплив російської пропаганди на настрої в країні, а часом навіть потерпають від місцевих. Іноді обходилось лише словесними образами, проте доходило й до пошкодження припаркованих автівок з українськими номерами. Про черговий акт насилля в Щецині на ґрунті національної ненависті повідомив на своїй сторінці в Інстаграм юрист та волонтер Давид Денерт. За його словами, жертвами агресивного поляка стала українська родина з Херсону. Як з'ясувало видання, місцевий житель повалив українця на землю і щосили бив. Сусіди-поляки намагались зупинити бійку, але зловмисник ще встиг поранити українця ножем, який несподівано опинився в його руці. Рану на голові нашому земляку зашивали згодом у лікарні, а вгамувати неадекватного поляка, який встиг пригрозити, що позбавить українців всього, що вони мають, вдалося лише наряду поліції. За дні, що минули з моменту атаки поляка на українців, подружжя встигло дати свідчення про інцидент правоохоронцям та пройти обстеження в клініці. Постраждав не тільки чоловік. У його дружини внаслідок удару по голові трапилась часткова втрата слуху та зламане ребро. Наразі підтримку постраждалій українській родині надає адвокат Давид Денерт, що системно підтримує нашу країну як волонтер та надає правові консультації нашим землякам. За його словами, безумовно йдеться про напад на національному ґрунті. За це статтею сто дев'ятнадцятою Кримінального кодексу Польської Республіки передбачене покарання до п'яти років позбавлення волі. Крім того, постраждалим були нанесені тілесні ушкодження середнього ступеня тяжкості, за що, згідно зі статтею сто п'ятдесят шість ка ка, також передбачене покарання до п'яти років за ґратами. Адвокат нагадує, що прояви ненависті до представників інших національностей мають реальні наслідки для поляків. Зокрема, тиждень тому районний суд в Щецині оголосив вирок сорокадвохрічному місцевому мешканцю. Чоловік в серпні минулого року накинувся на українське подружжя, коли почув, як батьки розмовляють з дитиною українською.
Як відзначили польські медіа, суд визнав чоловіка винним у тому, що він, цитуємо, діючи публічно та необґрунтовано, нехтуючи основами правопорядку, побив людину за ознакою її національності. Кривдника засудили до одного року і двох місяців ув'язнення та десяти тисяч злотих компенсації. Втім, видання нагадує, що наші земляки також не завжди є зразками вихованості та толерантності. Це канал «Телеграф». З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
В Україні знову обговорюють можливе підвищення податків. Гучна стаття Forbes про переговори Києва з Ем Ве Еф встигла наробити галасу своїми інсайдами. Мовляв, фонд радить та проговорює з Україною підвищення ставки Пе Де Ве та запровадження прогресивної шкали податку на доходи фізосіб. Як завжди, в Раді вже поспішили заспокоїти українців. Проте видання «Telegraf UA» вирішило розібратись у питанні і пояснити, про що власне йдеться. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про можливе підвищення податків та впровадження нових фіскальних заходів в Україні. Докладніше далі. Як стверджує видання Forbes, на засіданні Ем Ве Еф і Світового банку Spring Meetings дві тисячі двадцять п'ять, яке відбулось в С Ш А наприкінці квітня, однією з ключових тем було збільшення самодостатності України у фінансуванні держбюджету на дві тисячі двадцять шостий рік. Йшлося про мобілізацію додаткових внутрішніх надходжень до бюджету дві тисячі двадцять шостого. Зокрема, з українською делегацією обговорювалось підвищення ставки Пе Де Ве, запровадження вищих ставок податку громадян з високими доходами та посилення боротьби з тіньовою економікою, тобто детінізація бізнесу та зменшення обсягів ухилення від оподаткування, особливо у рамках спрощеної системи. Але конкретні терміни чи механізми впровадження нових фіскальних заходів під час переговорів не обговорювались. Йшлося лише про концептуальний рівень, зазначає видання. Голова Фінкомітету Верховної Ради Данило Гетманцев також підтвердив, поки що про підвищення Пе Де Ве не йдеться. Принаймні в цьому скликанні парламенту. Втім, на думку експертів видання «Telegraf UA», навіть якщо цього не відбудеться у поточному році, то в майбутньому при зменшенні західної допомоги збільшення Пе Де Ве цілком ймовірне. Що стосується запровадження прогресивної шкали оподаткування, то загалом експерти видання підтримують цю ідею. Річ у тім, що в Україні найбільше податків сплачують робітники з середніми зарплатами. Було б доцільно запровадити прогресивну шкалу насамперед для власників великого капіталу, щоб уникнути ухилення від сплати податків через офшорні схеми та інші законні лазівки. Разом з цим можна знижувати податки для тих, хто отримує мінімальний дохід. Існує також інша думка. Під гаслами вимог Ем Ве Еф в Україні намагаються поступово знищити спрощену систему оподаткування, що може призвести до негативних наслідків як для бізнесу, так і для населення України.
Тож не дивно, що прогнози експертів доволі похмурі. Нібито підвищення податків на вимогу Ем Ве Еф, у тому числі коштом національної стратегії доходів, призведе до двох можливих сценаріїв подальшого розвитку подій. По-перше, це збільшення тіньових оборудок та готівкових операцій, а по-друге, висока ймовірність соціальних протестів. І обидва ці варіанти, на думку експертів, дуже погані. Експерти прогнозують, що шляхом корпоративного податку надходження до бюджету не зростатимуть. А підвищення податків на доходи фізичних осіб призведе до того, що все більше українців переходитимуть на зарплатню в конвертах. Тож який може бути вихід? Поради експертів у цьому питанні не вирізняються новизною. Потрібна стратегія залучення інвестицій в українську економіку. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Україна живе без масових відключень електроенергії вже досить тривалий час, якщо не брати до уваги тимчасові перебої після локальних атак. Проте вже влітку українцям, можливо, знову доведеться зіткнутися з відсутністю світла у будинках, попереджає видання Telegraf U A. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, що відбуватиметься в енергетиці України цього літа. Докладніше далі. Українці дуже гарно пам'ятають літо минулого року, яке пройшло під регулярні відключення світла. Деколи без електроенергії доводилося обходитись по вісім і більше годин. Нагадаємо, що це було пов'язано з масовними ударами по енергетиці. Тому чутки про можливі відключення світла наступного літа змусили українців понервувати. За словами члена Комітету Верховної Ради з питань енергетики та Ж К П Сергія Нагорняка, відключення електроенергії дійсно можливі у вечірні години цього літа. Він зазначив, що у цей період на енергоблоках проводитимуть ремонтні роботи, тож на той час вони не даватимуть у мережу необхідного обсягу електричної енергії. Уникнути виникнення дефіциту електрики влітку допоможуть збільшення граничної ціни імпортерів та залучення держкомпаній до імпорту. У першому випадку це дозволить постачати в Україну більше електроенергії і таким чином зменшити дефіцит в енергосистемі. Інше рішення може полягати в тому, що уряд зобов'яже держкомпанії «Енергоатом» та «Укргідроенерго» імпортувати електроенергію увечері. Це дасть можливість покрити дефіцит електроенергії влітку у вечірній час, коли навантаження на мережу більше. Однак чи піде уряд і регулятор на такі кроки або не піде, поки невідомо. Як відомо, порятунок потопаючих – це справа самих потопаючих. Тож українцям варто встановити сонячні панелі та накопичувачі, що дозволить виробляти енергію вдень та використовувати її у вечірній час. Втім, експерти видання наполягають, що йдеться саме про обмеження подачі електрики, а не про блекаути. Обмеження – це коли бракує будь-якої частки електроенергії, у той час як блекаут означає повне відключення електрики, як на тому тижні сталося в Іспанії та Португалії. Втім, можливо, в Енергоатомі буде переглянуто графіки, щоб частину ремонтних робіт перенести на весну та осінь. Тож катастрофи у будь-якому разі не буде.
Виїзд хлопців-підлітків за кордон стає для влади все більш загрозливою тенденцією, зауважило видання Telegraf U A. На сполох б'є міністр освіти Оксен Лісовий, народні депутати, звучить багато слів про втрачене покоління і демографічну кризу. Втім, стратегічне рішення проблеми досі не з'явилося. Чи можливо взагалі втримати юнаків в країні, охопленій великою війною? Докладніше далі. Народні обранці вважають, що українці виростили покоління, яке не хоче захищати країну. Втім, осягнути масштаби явища не так вже просто, адже чітких офіційних даних, скільки саме юнаків у віці шістнадцяти-сімнадцяти років щороку виїжджають з України, немає. Державна прикордонна служба не веде детальної статистики виїздів за віком і статтю. Справжнього галасу наробила заява народної депутатки Ніни Южаніної, що перед навчальним роком двадцять чотири двадцять п'ять Україну нібито полишило близько трьохсот тисяч дітей. Але у Міносвіти заяву нардепки спростували, хоча реальні цифри і справді вражають. Так, за даними Держстату, в поточному навчальному році у порівнянні з минулим учнів в українській системі загальної середньої освіти поменшало на сто шістдесят дві тисячі осіб. Але не всі з них юнаки на межі повноліття. За підрахунками видання Telegraf U A, за два роки в Україні кількість юнаків у старших класах скоротилася майже на двадцять тисяч. Це дорівнює кількості населення таких міст, як, наприклад, Яготин чи Генічеськ. Звичайно, це все достатньо грубі підрахунки, які дають лише приблизне уявлення про масштаби проблеми. У Міносвіти планують втримати старшокласників в країні якісною професійною, передвищою та вищою освітою. Те ж саме передбачає стратегія демографічного розвитку України на період до сорокового року. Тобто урядовці просто не хочуть визнавати реальність, адже рішення виїхати за кордон на межі повноліття сприймається юнаками та їхніми батьками не через якість української освіти, а суто з причини безпеки. А безпека напряму впливає на якість освіти. Таке от замкнене коло, підкреслює видання. Втім, у Раді запевняють, що вдаватися до заборони виїзду школярів та випускників нардепи не планують. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.